Так цю страву назвали мої діти. За основу ватрушки в нас буде котлетний фарш з додаванням кропу. Потім ось такі котлетки-кульки викладаємо в форму, змащену олією. І в кожній з них робимо ось такі заглибини. А для начинки беремо сир, натертий на тертку, до нього додаємо 2 яйця, натерті на тертку, і помідор кубиком. Трішечки присолюємо і додаємо обов'язково сушений часник. Та ще 2 ложки майонезу і гарненько все це вимішуємо. Тоді наші м'ясні ватрушки заповнюємо начинкою. А запікати ми будемо в духовці при 180 градусів хвилин 25-30. І наші ватрушки готові. Вони дуже смакують як гарячі, так і холодні. Все-таки дуже-дуже смачно. Готуйте і ви. Смачного вам!